Якщо ми з самого початку не заборонили будь-які масові заходи в державі і дозволили цю хресну ходу, ну тоді ми не можемо її забороняти в апріорі. Тобто вона йде. Друга справа, що це мають працювати спецслужби і правоохоронні органи, виділяти там окремих провокаційних елементів, але про це не треба розповідати на загал, розумієте? Їх треба нейтралізувати, це по-перше. По-друге, треба працювати з тими, хто організував цю ходу.
Угу.
І причому жорстко працювати, тому що є важелі впливу, в тому числі і політичні, і економічні. Ви бачили, як зразу заспівав особа, яка вважає себе спонсором московського православ'я в Україні, і він про це сам заявив, коли до нього тільки, тільки-тільки навідалися якісь там певні моменти, що стосуються його економічної діяльності, як він зразу почав бігати, як щурик. Тобто є дуже багато моментів, коли можна було поставити то все на місце ще заздалегідь.
І це є робота Служби безпеки України в тому числі.
Так? Але про це не треба казати.
Тобто не боротися з симптомом, а боротися саме із причиною, так?
Так, так.